Грудень – період передноворічного настрою і початок великої кількості свят. Одне з найочікуваніших – День святого Миколая. Цьогоріч українці відзначають його за новоюліанським календарем, тобто 6 грудня. В умовах війни мало хто з українців відчуває атмосферу свята, проте у дітей мають лишитися приємні спогади з дитинства. У цьому впевнені в компанії «Ferrexpo». Тож представники Біланівського ГЗК знову завітали до Новогалещинської громади в ролі Святого Миколая.
Ми передаємо подарунки до Дня Святого Миколайчика наймолодшим мешканцям Новогалещинської громади в Новогалещинському ліцеї, а також у дошкільному навчальному закладі «Казка». Ми намагаємось підтримувати Новогалещинську громаду і особливо, як я вже сказав, наймолодших її мешканців, тому що ніхто не повинен позбавляти дітей дитинства, тому що, на жаль, воно дуже швидко сплине. Загалом то ми підтримуємо громаду, підтримуємо заклади освіти. На заклади освіти нами з початку нашої співпраці вже було направлено приблизно 15 мільйонів гривень. І навіть незважаючи на такі складні часи, які у нас ми бачимо зараз, ми намагаємось цю допомогу продовжувати надавати.
Загалом майже 200 учнів початкових класів ліцею, вихованців дитячого садочка громади, а також дітей з особливими освітніми потребами отримують солодкі подарунки від Біланівського ГЗК.
Ви знаєте, коли потелефонували, що будуть подарунки, у мене знову ж таки промайнула думка, що нас завжди підтримує Біланівський гірничо-збагачувальний комбінат, і Юрій Віталійович завжди підтримує. І в такий час для дітей ми робимо, як учителі і всі працівники закладу освіти, все для того, щоб їх якось відсторонити чимсь якимись і іграми, і заняттями від тієї думки, що зараз війна. І подарунки – це ще один привід відсторонитися від цієї думки.
Отримавши подарунки, освітяни продемонстрували генеральному директору ТОВ «Біланівський ГЗК» Юрію Химичу тимчасове укриття вже в умовах експлуатації, будівництво якого виконано коштом цього підприємства. Тож не цукерками єдиними підтримують громаду, на території якої виконують виробничу діяльність.
Коли ми звертаємося, нам допомагають. І це дуже такий гарний варіант співробітництва між бізнесом і громадою. То ми дуже вдячні Біланівському ГЗК, його руководству і фонду Полтавського ГЗК.
Подарунки передали на зберігання адміністрації навчальним закладам, які впродовж заходів до різдвяно-новорічного циклу свят даруватимуть їх дітям. Найменші отримали їх сьогодні в День Святого Миколая.
Я думаю, наші малюки з задоволенням будуть позитивно реагувати на такі чудові подарунки, тому що це діти, і вони завжди раді приємним таким подаруночкам.